І всім привіт! Ви на каналі Матвій Розпаковує. Сьогодні ми будемо ось таку Бугаті роз... розпаковувати. Це Bugatti сто десять E B сто десять. Ось така вона красива. Будемо її відкривати, розпаковувати, робити розпаковочку невеличку. Ось така штучка, ось така карта. Ще все забираємо сміття. І ось така в нас ось ця машинка. Ви тільки подивіться. Ось такі диски, яка вона красива. Трошки ось така. Друзі, ви бачите? Ось ця моделька, вона якраз. От дивіться, як, яка красива. Ну це просто тут навіть значок є. Бугаті якісь тут такі невеличкі. Ось така машинка. Зад ось такий красивий. Загалом ось така моделька, вона дуже красива. Ось така вона. Ось так. Ось така моделька була на сьогодні. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео цікавих і корисних. З вами був я. Всім па-па!